Його риторика різко змінилася. І для України це ключовий шанс на мир. Те, що здавалося незмінним, змінилось. Те, що звучало як загроза, перетворилось на надію. Дональд Трамп, який ще недавно говорив речі, що ставили під сумнів право України на захист і власний шлях, сьогодні інша людина. Його голос більше не тремтить перед Кремлем. Ми отримали унікальне передбачення. Це слова старого мольфара, що живе у віддаленому селі Карпатських гір. Дідусь на ім'я Василь, людина, яку вважають пророком. Цього разу до нього навідався наш знайомий Іван. І ось що почув. Дідусю, чи є надія? Бо всі вже змучилися. Люди не знають, кому вірити. А ти присядь, хлопче. Земля мені каже, і небо шепче. Цієї весни я не спав три ночі. Сни сипалися, як град, і всі про одного чоловіка, про того, що колись вогнем говорив, а тепер у воду дивиться. І з тієї води інші слова вийшли. Про кого ви, дідусю? Про Трампа, Іване. Про того, що в Білий дім колись входив із гучними кроками, а виходив, залишаючи слід тіні Путіна за собою. Та тепер, тепер інша енергія в нього. Тепер іде до світла, бо побачив темінь, і вона йому не сподобалась. А що ж він побачив? Побачив кров, якої вже забагато. Побачив, як Путін став не союзником, а п'явкою. Раніше він думав, що може домовитись із Москвою. Казав, Україна сама не хоче миру. Казав, Зеленський мовчить, коли я говорю. Та все не так, хлопче, бо є така річ, як пробудження. Три ночі тому я стояв на березі річки Чорної Тиси. Місяць світив, мов обличчя людини в роздумах, і почув я голос, не людський, а духу землі. Риторика зміниться. Він повернеться до Зеленського, не як суддя, а як співбесідник. І сядуть вони лише удвох, без камер, без свідків. І все, що не могли сказати на публіку, скажуть один одному в тиші. І буде розмова довга, як ніч у Карпатах, але ясна, як ранок після бурі. То вони вже говорили, а як же? Усе сталося недавно. Увійшли до кімнати двоє, вийшли інакшими. Зеленський із внутрішнім спокоєм, а Трамп з іншим вогнем в очах. Тепер він не хоче бачити смерть. Тепер він не грає в політику, бо знає, якщо не втрутиться, все згорить. Він скаже: підписуйте мир. Негайно. Ніхто більше не має помирати. Україна віддала вже надто багато, і ви не маєте права вимагати в неї ще. І це буде сказано голосно. І це почують не тільки в Києві, це почують у Кремлі. А що Путін?
Він знатиме, гра скінчилась. Бо якщо навіть Трамп, що раніше ішов назустріч, тепер став проти, то залишилась йому лише лють. І лють його погубить. А що далі, дідусю? Санкції, хлопче. Не слова, а діло. І не тільки проти Росії. Проти всіх, хто хоч якось помагає продовженню війни. Америка знову стане силою, але цього разу не заради себе, а заради справедливості. Бо дух воїнів, що полягли за Україну, стоятиме поруч із тими, хто творить мир. І почув я ще щось. Велика угода лежить на столі. Документ товстий, багато підписів має бути. І хоч він ще не підписаний, вже обговорений. І вже є слова про те, що Америка буде підтримувати Україну не лише зброєю, а й фабриками, дорогами, інвестиціями. Бо бачитиме у ній партнера, а не тягар. Це вже точно? А ти чув коли-небудь, аби старий Василь помилився? Дідусю, ви сказали про підтримку від США. А що ж Європа? Вони мовчать, коли потрібно кричати. Європа ще спить, Іване. Та скоро прокинеться, бо дух великих змін постукає і в їхні вікна. Але спершу Америка. Вона зробить крок, що стане сигналом для всіх. Я бачив це у вогні. Палив я смереку стару, яку блискавка вразила, і з диму постав образ. Трамп стоїть на трибуні і каже: «Україна не буде самотня. Ми з вами не на словах, а в діях». Перший світ завмирає, бо це вже не кампанія, не шоу. Це стратегія. Він більше не грається з Путіним. Він зрозумів, що б не запропонував Кремль, усе то буде змія, що хоче кусати. І змії ті вже повзають навколо Європи. Але Америка піднімає меч, і слово того меча – відновлення. То США буде з нами? Буде. Але не як старший брат, як союзник. Бо Трамп тепер бачить, що Україна – це не поле бою, а опора майбутнього. І через неї можна відновити все те, що розвалив хаос. Я бачив це в камінні. У Карпатах є скеля, на якій кожної весни проступають знаки. І цього року три кола з'єднані – Америка, Україна і третя сила. Не Європа, ні. А щось нове, що виросте з цієї війни. Альянс майбутнього. І почув я, як Трамп говорить Зеленському. Я більше не питаю тебе ні про які вибори. Тепер лише одне – як зупинити смерть і як почати відбудову. І той киває. І в погляді обох не гра, а правда.
А люди, дідусю, що людям чекати? Надію і ще трохи терпіння, бо угода вже пишеться. І не в кулуарах, відкрито. Трамп не хоче тягнути, бо розуміє, з кожним днем мовчання ще один втрачений голос, ще одне зламане серце. Він вже бачить економіку майбутнього, бачить залізниці, що ведуть із Одеси до портів Америки, бачить айтішників з Харкова, що працюють у спільних проектах, бачить, як долари приходять не з жалості, а з інтересу. То буде мир? Буде. Але не такий, як дехто хоче. Не мир капітуляції, а мир відповідальності. Мир, де кожна сторона бере обов'язок. Росія – зупинити війну, Україна – зберегти державність, а США – гарантувати баланс. І ось найважливіше, Іване, Трамп більше не боїться Путіна. І це змінює все, бо раніше страх сковував його руки, а тепер руки вільні, і з ними прийде дія. Дідусю, ви кажете, що вже час. Не просто час, момент. Він або збудує майбутнє, або втратить усе. Але Трамп – гравець великий. І тепер він грає не за Путіна, він грає за себе. А значить, йому вигідна сильна Україна. Побачиш, Іване, настане ранок, коли на каналах скажуть: Трамп оголосив нову доктрину. Україна – ключовий партнер США у Європі, і ми гарантуємо її безпеку, стабільність та розвиток. Це точно буде. Як роса впаде з неба, так і буде. Запам'ятай мої слова. Ми живемо в час, коли політичні фігури не просто люди, а інструменти історії. І коли навіть ті, хто раніше стояв осторонь, повертають голову у бік України, це не випадково. Це знак. Великий знак. Трамп змінив свою риторику. Але ще важливіше, він змінив свою стратегію. І це шанс для нас. Шанс, який не можна втратити. Якщо ви відчуваєте, що це передбачення може комусь дати розуміння, поширте це відео, розкажіть іншим і підпишіться на канал, бо лише разом ми можемо донести правду. І тільки так правда стане дійсністю.